Видно е, огризок дороги. І от танк виїжджає і дулом повертається теж на нас. Думаю, щас як стрельне. Бабушка, а ти знаєш, як танк, а ти знаєш, яке дуло? Мені здається, що я через те дуло очі рашиста побачив. Грабували дачі, то волокли все підряд. Ви же з садіка обогрівач тянете, вам, що, вам, кажу, не стидно це, ніде нічого не йокнуло. А малий цей раз автомат і так передьоргує його, ви знаєте, і я обімліла.
Село Артемівка Печенізької селищної громади з першого дня війни опинилося в окупації. Звичайне життя багатьох сімей перетворилося на жах. Чимало горя та смутку принесла війна і в родину Валентини та Василя Драгункіних.
Оце вікно було, оцей цвіт, цвітка одвигалися цвіток, і оце отут я стояла на цьому вікні, і тут видно на, на трасу, он дивіться, там, де е, дерева он ріденькі-ріденькі, ото траса на Великий Бурлук, там зараз он машина якась їде. І оце я стояла тут і спостерігала.
Я з телефоном побіг, там сів у кущах і знімав. Я то ж всі і дивлюся, їдуть зетки, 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 то ж на них намальовано на тому. Ну так не міг посчитати, скільки там, тому що одні за одними їдуть, їдуть, їдуть.
Заїжджають такі, знаєте, так їде він плавно, як ото як лебідь по тому пливе, заїжджають і ви до школи під'їжджають і вигружаються. Вигружаються такі всі лощоні, всі, що мені кинулося в очі, берці ці начищені, аж блистять. І то такі всі браві, такі всі веселі, всі заїжджають у школу. Ставлять отут у центрі блокпост.
Потерпите, здесь будет у вас теперь Х Н Р, мол, мы ж тут, а, а вы тут на, нам предписание дали на три дня, все будет здесь, все будет, потерпите. А чого ви приїхали? Порядок вас наводити.
Грабували дачі, то волокли все підряд. Ну таке подивися, що його
Та ту саму польську антенну несли. А що нам несуть антенну?
польську антенну, ті пластмасові тазочки.
За спогадами мешканців села, окупанти не нехтували навіть дитячими речами, які позабирали зі школи.
І позабирали ті дитячі кросовки, позабирали, ручки забирали, ну все е, страшне, що робили. Е, Попроколювали, е, у нас була е, в біологічному кабінеті оце мультимедійний комплекс там був і дошка. Так вони її взяти не, не взяли, вони попроштрикували, чи попрострілювали, чи так попроштрикували її. Ну, тобто те, що не змогли вони понести, вони його просто-напросто знищили. Було страшно, боялися дуже за дітей. Коли почали відбирати в селі вперше, як вони прийшли, відразу почали відбирати машини. Пішли, чоловік заховав оцю скору, завезли туди. Ну, в дворі отак трохи заховали її, ну її не видно, вони ходили по вулиці, вони не бачили. Ну, були ж добрі люди, які здали. І прийшов цей їхній командир, я не знаю, як його там кличка в нього була, із солдатами теж прийшли до нас, знаєте як, вони, мабуть, хотіли емоційно нас придушити, то щоб екіпіровка, ти ходиш по селу, ось тут, ну, в селі, три метри від свого, скажімо так, місця дислокації, ти прийшов, вони оп'єть же ж всі з магазинами, тут гранати висять, тут граната, шоломи ці. Прийшли вони, ну, повністю екіпіровані, вдвох прийшли і почали ж, нам сказали, тут машина є. Чоловік каже, вона не працює. Ми думаємо, слава Богу, щас піде. А не тут то було. А він каже, так, оце дивися машина, оце ось, каже, твоя сім'я. Він так показує на нас. Якщо через годину машина не буде біля школи, оце буде біда. Дітвора бояться, як десь що прогуділо, щось пролетіло, у нас одна внучка падає на пол, отак руками голову закриває і кричить. Просто в неї починається істерика, вона наскільки боялася. У нас біля дочки там розвертався танк, вони не туди заїхали, і розвертався танк і поїхав прямо на хату. А Платон, внук найменший, стояв саме біля вікна, дивився. Він наскільки вилякався, до цього часу він це згадує, він це розказує періодично, що бабушка, ти знаєш, як танк, а ти знаєш, яке дуло? Мені здається, що я через те дуло очі рашиста побачив. Йому сім років, він мені це таке розказує.
Найгірше почалось, коли українські війська почали бомбити позиції росіян. Окупанти зірвалися на місцевих, шукаючи винних.
Сусіди, як побачили, що біжать е, сепаратісти, е, зразу пішли до своїх дворів. І е, там один амбал такий здоровий, ну він правда здоровий, він такий високий, під два метри, десь метр вісімдесят. М? Рашист, да. Він кричить: е, «Мордой в грязь! Я сказав, мордой в грязь!» І вони положили, там було троє їх хлопців, да? Сусідів, троє. І вони їх положили прямо на дорозі, отож на підлогу, почали ж, то понаставляли їм автомати. На... А один, на, казав сусід, ногу на спину навіть поставив йому, щоб, щоб вони лежали. Це ви нам телефони давайте. Ну, а нас уже предупредили сусіди з Бурлуцького, бо в них там раніше почалося таке, там у них були е, ті буряти приїхали перші, там вони взагалі робили е, безчинства.
Пошуки винних не припинялися. Одного разу рашисти причепилися і до зятя Валентини Павла.
Пістолет до голови, прямо до виска. І каже, це ти наводив, наводиш оце. А він, та де я наводжу, я он де живу, той ти ходиш. Ну, в общем, почав гадості на нього казати, і ти і голубий, і сережка в вушкові в нього була, ну, він один син у мами.
У нього сережка.
Паша почав возмущатися, ну, тобто доказувати своє, він теж такий, ну, не мовчун був, якби, е, і той. І він на другого неси пакет, ми, каже, щас тобі на голову пакет і в Вовчанськ. Атовців у нас шукали, бігали, у нас один атовець не виїхав, його бити почали, ти атовець, його били, а потім е, мати за нього що то почала заступатися. Ну, е, хотіли стріляти по ньому, ну так вийшло, що вище нього, він упав на землю з матір'ю, і вище нього пішли всі е, кулі, пройшли вище.
З цього міста гради стріляли, ну, гради їхали від тіля з Борщови, вони приїжджали.
Зупиняється, виходять, значить, ці е, рашисти, ха-ха, хі-хі, буквально таке, три хвилини, оце розклалися, випустили там скількись залпів, стрибають у машину і зразу починають від'їжджати, тікати, бо знають, що якщо вони будуть на місці на цьому складатися, то через п'ять хвилин їх е, прилетить, накриє.
А стріляли так, навмання. Стріляли куди попадя. Вон там печеніги, на печеніги гепнули, а куди вони там попали,
Виринають отут біля е, нас два е, вертольота, чорні такі летять, один здоровий винт такий, один менший. І пролітають отут, я так держу цей телефон біля вуха і розказую: Боже, кажу, летить вертольот, і кажу, вид, мені видно, сидить, кажу, рашист, в нього, кажу, та снайперка, і нога, кажу, звисає із той, мотиляє ногою, і кажу, либиться. А Ліля мені каже, доча, мама, прибирай телефон, а то, каже, щас, щас іще тебе розстріляють.
Не витримавши життя в окупації, чоловіки родини Драгункіних таємно перейшли через Печенізьку дамбу та вступили до лав Зе Се У. Павло Одерій, чоловік доньки Валентини та Василя, трагічно загинув, захищаючи Україну. Без батька залишилось троє дітей. Син Олександр і досі боронить країну.
Оце ж зятьок любив дивитися. Тут вийде, воно ж всю Артемівку, бачите, видно, як, як на ладоні. Прекрасно видно. Так ми, щоб він тут, кажу, зятьок, лежи, дивись на Артемівку, охраняй. Охраняй.